Весняний город – це смакота. До зелені з городу доповнимо м'ясо та яйце, і в нас вийде дуже смачний салат. У велику посудину всипаємо і м'ясо, і яйце, нарізане кубиком, і зелену цибулю, цілий пучок, та ще огірочок свіжий. І доповнюємо це сметаною та з майонезом. Солимо, перчимо за смаком. Гарненько все це вимішуємо. Зверху викладаємо молодесеньку редисочку, оздоблюємо зеленою цибулькою та молодим кропом, який щойно вискочив. Його молоді листочки ми не нарізаємо, а розкладаємо просто поверху. І як це все приємно пахне весною. М-м-м. Смачного і вам!